Дитинства Сергій провів у Шацьку, де проживає його мама Надія Адамівна. Сьогодні поділитися словами про Сергія приїхали представники Шацької селищної ради. Запрошую їх до слова.
Дорогі рідні батьки нашого захисника Сергія, дружина, сину, шановні рідні, близькі, друзі, товариші, хто знав його, шановні військовослужбовці, священники, представники міської ради, шановні ковельчани. Насправді сьогодні чорний день не тільки тут, на Ковельщині. Сьогодні чорний день і в Шацькій громаді. Адже знову материнська сльоза проливається, знову біль, чорні стрічки на прапорах, і знову домовини їздять, як ті автомобілі по наших містах. Це насправді реальність нашого сьогодення, того часу, в який ми зараз з вами живемо. І насправді це історичний момент. Адже якщо сьогодні ми не здобудемо перемогу, то ми залишимо таку біду нашим нащадкам, нашим дітям, тим, хто буде народжуватися, і тим, хто зараз навіть не розуміє. Багато сьогодні діток тут, і вони навіть сьогодні не усвідомлюють того моменту, того великого болю, яка і великого горя, яке прийшло сьогодні в родину Панасюків. Насправді, Господь дарує кожній родині великий дар, велике чудо. Це народження довгоочікуваного первістка дитини. Сім'я Панасюків народила дитину задля того, щоб виховати її справжнім патріотом, задля того, щоб дати знання, задля того, щоб він був свідомим громадянином України, заради того, щоб здобув хорошу освіту, знайшов свою другу половину і дав нащадків, внуків для цієї сім'ї. І знаєте, найголовніший сенс в цьому всьому, що ця дитина, яка народилася, вона загинула за них. Вона віддала своє життя заради свого батька і матері, тому що коли прийшов час йти йому на цю страшну війну, він пішов найперше заради своїх рідних. Дружини, сина, батьків.
Пішов за Україну. Тому сьогодні всім нам, присутнім на цій площі, дуже важливо зробити все необхідне заради того, щоб ця смерть не була марна. Зробити все для того, щоб наші діти, наші нащадки знали ціну цієї перемоги. Вона обов'язково буде. Ми не маємо сумнівів в тому, що ми здобудемо перемогу в цій війні, здолаємо цього ворога. Так, якою страшною ціною. Ми не можемо знати сьогодні, коли це відбудеться, але це станеться. Тому що Господь милосердний до всіх нас. І я впевнений, прийде такий час, що Він подарує нам цю щасливу мить, коли нам всім скажуть, що закінчилась війна. Тому, шановні рідні, дорогі батьки, прийміть від Шацької громади. Сьогодні частинка приїхала, але насправді скорбить вся Шацька громада разом з вами. Ми просимо в Господа Бога, щоб Він допоміг пережити вам ці страшні хвилини, адже дуже страшно, коли батьки ховають своїх дітей. Дуже страшно, коли мати не може почути голос дитини своєї. І дуже страшно, коли це відбувається саме в цей час. Тому хай Господь допоможе вам пережити горе, нехай священники знайдуть слова, молитви заради того, щоб сім'я пережила велику втрату, велике горе нашого янгола-охоронця-захисника, голос якого ми більше не почуємо. Вічна пам'ять нашому захиснику Сергію Панасюку. Слава Україні!